Я голова ромської організації Бахтали Рома. Ми створили свою організацію 18 августа 2024 року. В нашу організацію входять благотворительні організації. Ми проводимо так як і концерти, так як і спортивні. Ми Помогаем спортсменам, помогаем людям, которые нуждаются в помощи, переселенцам, Збройным силам Украины, проводим сборы для Збройних сил Украины. Международный день Ромы празднует по всьому світу. Нас объединяют не только танцы, спілкування, нас объединяют наши поступки. Потому что Ромы со всего мира. Світа... Всегда помогали друг другу, всегда у них в первую очередь было отношение. Но этот праздник сегодня он он нас объединяет традициями в первую очередь. Молодежь приучают, чтобы не забывали традиции, потому что наше поколение. Є покоління, є дітки, які повинні розуміти, як було раніше і как є сейчас. І сьогодні саме цей день, де міжнародний день ромів, ви розпочали з хвилини пам'яті і покладання квітів нашим загиблим героям. Вдячні вам. Ви продовжуєте вашу традицію зі сльозами на очах. Дивимося на вашу історію. На вашу культуру, на єдність поколінь, і завжди ми пишаємося тим, що наші роми працюють в нашій галузі культури дуже активно. Ви зберігаєте традиції, культуру свого народу. Ми пишаємося вами, пишаємося вашими діяннями.